Малосольні квашені. Виходить, стерилізована банка, це двохлітровки. Це ми будемо розраховувати на двохлітровки. Стерилізована банка, кришка поки не стерилізована. В стерилізовану банку на дно укладаємо все так само, як в мариновані. Тобто кріп сухий з зонтиком і з насінням, чесник, лавровий лист, духмяний перець, по три же поклав штучки, розчавив, бо його багато не можна. По третині пакета для маринування, ну, не став спеціальний, вони однакові, якщо ти береш для засолювання, називається. Все те ж саме. А крім лаврушки, бо лаврушка вже тут є, лаврушку там в пакеті лишаємо. І листя з дубильними речовинами, той же самий хрін, вишня, дубове листя, листя винограду. Миті огірки. Кожного повідрізав попки з двох сторін, от бачите, видно. На мариноване це не треба робити, а от на квашені треба, щоб вони добре проквасилися всередині. На дно теж, ну, вон там видко, що воно червоненьке. По чайній ложці, ну, хто як любить поперчені, то по 2 чайних ложки кладіть. По чайній ложці перця чилі. Ну, що там його, як його, ну от, перець чилі мелений, ну, червоний перець, звичайний, от чилі зараз його називають. Значить, кладемо, вкладаємо щільно огірки і заливаємо холодною водою банки. Далі. Цю воду нам треба було сюди залити воду, щоб знати, скільки її треба в каструлі. Тепер назад зливаємо. Тепер назад зливаємо в кастрюлю. Так. Так. Все. Зіляли. І солі. Значить, іде столова ложка, велика, стара, отака, класична. Столова ложка на банка літр. Тобто, не на літр води, а банка літр. У нас 3 двухлитровые банки. Значит, по ложке на литр это выходит 6 ложек. 5, Шість. Ну, сіль, звісно же, треба. Ну, бачите, у мене та сіра стара. Ну, вона не стара, але старої якості. Вона зараз дорога. Ну, що там? Ну вот. Вот така вот. Це та, що сама нормальна, що була. А та, що замінник її <laughs> у мене є, то він такий смішний, блін. Кристалік до кристаліка, серед кристаліків мелочі немає. І вона ще і щолкає, коли розтворяється. В общем, ну, вона працює як сіль, але смішна сіль. Так, і нам тепер треба це розтворити. Не нагріває. Можна гарячим заливати, якщо ви робите на зараз на їжу. А це рецепт на зберігання під залізною кришкою, під закатку. Зберігання не в холодильнику, не на підвалі, а просто можете покласти в прохолодне місце, і воно буде вам зберігатися. Тому тут треба холодним заливати зараз, наразі. І холодний розсол оцей, це запорука того, що вони будуть хрумкими. Окрім листів з дубільними, ще й розсол грає. Ну, правда, є ще такий прикол, що 100 грам наливають водочки в банк. <laughs> Я пробував. Ну, що вам сказати? Ну, нічого воно не дає. Краще вжити всередину та поскрипіти зубами. <laughs> От і все. А то нічого не дає. Тільки переведете. Так, ну зараз ми заливаємо. Холодно, холодно. Так, зараз ми це заливаємо назад у баночки. Колір рожевий, тому що там був перець чилі червоний у банці. І от він став тепер рожевий колір. Так. Так. На дні солі нема, все розтворилось добре. Не треба кипятити, і хорошо. Так. І що? І тепер ми накриваємо це кришечками. Просто кришечками накриваємо. Ці банки я виношу на вулицю. У мене черешня стара, здоровезна, вона як парасоля, під нею столик. І там і тепло, і сонце не б'є.
І затінок трошки, і дощ не падає. Так що там якраз от добре вона. І у мене завжди на очах. А на очах має бути завжди, тому що треба раз в сутки, ну краще і два, і три, не помішає, бо квашення — це процес тривалий, це процес бродіння, він від 3 днів до тижня може бути, в залежності від того, яка температура повітря. Значить, підходите, берете і струшуєте раз в сутки хоча б. Потім скриваєте і зверху, якщо буде пінка, її нафіг забираєте. Якщо пішла з водою, добавте кипяченої води трошки. Бо ця пінка — це будуча плесень. Її треба забирати, її треба слідити, щоб вона не лишалася. Бачите, бродіння почалося. Ну, сьогодні вночі буде доба, як вони стоять. Тут на столику, на вулиці. Пройшло 4 доби, як огірочки квасилися, і вони вже готові. Як об'яснити, що вони готові, <laughs> я навіть не знаю. Ну, раствор має бути мутним. Це він зараз ще не зовсім мутний. Коли заколатиш, то він такий хороший мутний. Я зараз спеціально не калатав, скажу чому. Ну, я це по часу дивлюся, по погоді. Якщо була жарка погода, 4 дня хватає за глаза. І смакую, пробую один. І чувствується, що він вже квашений. І для чого ще смакую, щоб знати, чи додати перцю. Бо по солю тут все чітко. Це малосольні 100%. По чайній ложечці перцю я додам. Що я хотів ще розказати. Білий осад, бачите? От він ще буває тако по краєшку, по бочку огірка стає отако. Оце концентрований порошок молочної кислоти. Оце от що там є, то молочна кислота виробляється, коли кваситься. І для чого ми її збалтуємо? Щоб він не концентрувався на бочку одного, а був задля всіх. Він ще і бочок той їсть отаку полоску, якщо не стряхувати. <clears throat> От. І чому перед тим, як закривати, не треба збалтувати? От я десь 3 години тому збалтував, потім не трогав. Зараз ми цього зливаємо акуратно, щоб цей осад лишився в банці. Максимально, щоб він там лишився. Ми зливаємо в кастрюлю.
Так. Тобто нам потрібно, до речі, кришки вже простерилізував. Нам потрібна лише його смакота, соленість. А от то нам не потрібно. От бачите, отут от на листочку добре видно, що він сів. А вон, дивіться, бачите, на огірочку. Ну це все їсть. Так, ой, як пахне квашеним. От ми злили. А, тут я вам покажу. От приклад, китайський чесник попався. Ну, бачите, який він. Я ж не має бути такий. Оцей нормальний, а цей, блін. Ну що це? Ну ладно вже. Так, значить, ми зіляли. Отако. Отако в кастрюлю зіляли. І зараз ми її вмикаємо і кип'ятимо. Значить, що я вам розкажу зараз. А квашені огірки, вони класні, коли вони малосольні. А то буває так, що я таке бачу, що достаю з банки і ще вимачують декілька годин перед тим, як куштувати. Поки цей раствор закипає, нам треба оце о виполокати звідси. Тобто наливаємо тепленької водички по пол баночки і калатаємо. Десь 3-4 рази і зливаємо. Калатаємо, зливаємо, калатаємо, зливаємо. Щоб вже зливалася чиста вода, тоді буде нормально. Це те, що ми зараз робили, це називається у виноділі злитий з осадка. Тобто злитий осадок, щоб лишився, потім його виклав. Бачите? От все, виполокали, воно чистеньке. Нічого там нема. Так, тепер це показую, що я додав перцю чилі по чайній ложці. Тепер, от тепер мій рецепт. Ну, він не мій. Це не знаю, звідки я його знаю. Але перевірений роками. От таку ложку гірчичного порошку. З горкою хорошою на двохлітровку. Кладете прямо в банку. Чому в банку? Тому що якщо покласти в каструлю, він не розчиняється добре. Він довго розчиняється і будете наливати, він в одну банку більше попаде, в другу менше попаде. А так він точно ви його поділите. От, поклали ми в банку по ложці з горкою. Значить, для чого Цей гірчичний порошок нам потрібен. Він якраз зупиняє процес бродіння. До того ще він придає хрумкості огіркам. Плюс до того, що там є дубільні листя з дубільними властивостями. Значить, на смаку огірків він ніяк не діє на смак. От. Є ще рецепт, що додають горілку, але горілки, щоб вона так і зупиняє процес бродіння. Ну це як вино кріплять, так і те ж саме. Але на двохлітровку, ну, треба грам 150 дати горілки. Раз. І кажуть ще, що вона теж дає там хрумкість огіркам. Я це перевіряв, ніякої хрумкості вона не дає. Як і були, такі і є. Тобто, ну, сенсу нема горілку витрачати на таке. Ну це, блін, кощунство якесь. Мракобесие. Тому на такі рецепти навіть не ведіться. Тим більше, що гірчичний порошок, ну, у всіх вдома є, копійчане средство. От, значить. Він і консервант, він і зупиняє бродіння, і хрумкість дає. Значить, прокип'ятили ми 5 хвилин юшечку огіркову і тепер розливаємо. І відразу закриваємо. Так, доверху. Так. Доверху. Оп. До самого верху. Так, тут ще добавимо. Так, і тепер от це о треба забрати. О, хоч в компоті, хоч де. Пінка. Це те, що потім може стати пліснявою. Це як зародиш плісняви. Так, накриваємо. Накриваємо. Тут ще заберемо. Так. Так. І закриваємо. Опа. Беремо наш ключик і закриваємо.
Раз, щелкнув. І ще раз зробимо. Контрольний. Все. Так, ну і зараз уже тако побултихали, щоб то розійшлося. І до гори дриги перевертаєте і ставите до ранку на зберігання. Укриваєте полотенцем, одіялом, чимось. От і все. І це потім буде хранитися. Ну, я в підвал несу, бо підвал є, а так воно може хранитися не в підвалі. Кладіть там, де вдома є прохолодне місце, і там воно буде зберігатися всю зиму. От такий простий дієвий рецепт. Робіть, як я, і буде вам взимку смачно. От така краса виходить.